Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-розклад для наших близнюків. Для близнюків на листопад місяць 2024 року. І так, покажіть, будь ласка, що ж очікує близнюків в листопаді. Що? О, дивіться, яка класна карта. Яка класна карта нам випала. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це нові плани. Нові плани будете будувати. Що робити? І такі плани, бачите, масштабні. Земля в руках, масштабні. Може, будете будувати плани на рахунок роботи в інтернеті, між іншим, як вийти в інтернет. Так, але астрологічні трошки показники нам зараз кажуть, що ні, зараз не вийде. Трішки туди, після грудня, буде гарно виходити в інтернет. А зараз можна просто планувати. І так, листопад для близнюків, листопад для близнюків. І так, початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. І так, почнемо. Так, початок місяця. Початок місяця у нас починається з п'ятірки чаш. Це нам говорить про те, що чимось ви будете засмучені на початку місяця. Тобто щось, від чого ви хотіли отримати позитивні емоції, воно повернеться не так. Так? На роботі може піти щось не за планом, десь неправильно, не в сроки здали проект, податкова нарахувала штрафи. Так? Ну, більш трагічно ця карта програється, ну, що сумуєте того, що когось втратили. Так? Це може бути втрата людини, може бути втрата тварини, ну, це так більш глобально. Так? Але якщо не більш глобально брати, то дивіться, три чаші розлиті, це емоції, які потрібно їх прожити, відсумувати, відплакати, відкричати. Оці три проживаєте і пам'ятаємо, дивимося на те, що є ще дві, які можна наповнити. Тобто життя не закінчилось, життя продовжується, є ще чим наповнювати себе, якими емоціями. Так, це такий початок місяця. Серединка. Ось серединка місяця, це у нас тут суд, страшний суд, це називається так карта, якось страшно, да? Страшний суд. А по факту це відродження. Відродження. Тут може бути відродження в спілкуванні з кимось з рідних, з родичів, з ким ви давно не спілкувалися. І тут оп, вони вам подзвонили, вони вам написали, згадали, да, що щось хочуть від вас, чи що ви потрібні їм. Тут можуть з'явитися бивші чиїсь, да, проявитися, якщо ви там не в стосунках або в стосунках, і от з минулого вспливе якась така особа. Да?
Це може бути, якщо ви розлучаєтесь, тобто це саме подача документів до суду, розлучення, тобто це вже дійшло свого логічного кінця, ну, до свого логічного етапу, скажімо так, це не кінець, це етап певний, що ви все-таки вирішили, якщо розлучаємося, то треба розлучатися, оформлювати документи, подавати їх в суд. Так? Також по цьому у нас може бути і наслідство, господі, спадок, що ви дізнаєтесь, що щось там в спадок ви отримали, так? Так, і кінець місяця. Ой, божечки, а кінець місяця, який же класний кінець місяця. Це у нас рицарь чаш. Ось бачите, тут сердечки. Сердечки, це нам говорить про те, що це такий конфетно-букетний період. Ви будете почуватися такими закоханими, на підйомі. А може, це у вас такий ось з'явиться парубочок, бачите, який буде вам говорити компліменти, дарувати подаруночки. І ось тут, бачите, по цій карті хтось намалювався з минулого, і одразу ж нові стосунки, так, нові стосунки. Тобто це або хтось з'явиться біля вас, або це будете ви дарувати всім любов і радість після початку і серединки місяця, так? Тому що навіть якщо це взяти тему розлучення, так, то спочатку ми його переживаємо дуже болісно, тому що не розуміємо, що робити далі. Оформляємо документи офіційно і далі ми розслабились, прийняли, прожили цю ситуацію і зрозуміли, що життя триває. Тому ми живемо і радіємо життю. Так, ой, і дивіться, і дно колоди у нас яке класне. Дно колоди – це у нас зірка. Зірка говорить про те, що мрійте, мрійте, і ви досягнете своїх мрій. Не бійтеся ставити якісь такі далекі цілі, великі мрії. Тобто, ну, як, знаєте, є прислів'я «дорогу осилит идущий». Тому мрійте, і мрії здійсняться. Так, а я з вами прощаюсь. Не забувайте, будь ласка, лайкати, ставити сердечка, коментувати, підписуйтесь на канал, діліться з друзями. Ну, все, на все добре. Люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Па-па.